Трошки ретроспективно. Починаючи з листопада місяця 2024 року, в листопаді місяця відбулися в Сполучених Штатах Америки президентські вибори. І на цих виборах уже 5 листопада стало зрозуміло, що переміг Дональд Трамп. Обрання Дональда Трампа, воно, знаєте, було таким водорозділом. І Трамп не приховував того, що він планує цю війну завершити в 24 години. На таких умовах війну можна було і не починати, можна було просто здатися і не морочити голову. Але все це мало хвилювало Володимира Олександровича. Його в обранні Трампа найбільше турбувало лише одне, що якщо Трамп змусить Україну і Росію підписати мирну угоду, це значить, що пройдуть президентські вибори. І от з цього моменту, з листопада місяця, починається підготовка до президентських виборів. В грудні-січні готувалися відповідні дії, які вилилися в те, що 12 лютого 2025 року були накладені санкції на Петра Порошенка. Таким чином, президент Зеленський зробив перший крок для того, щоб позбавити свого одного з головних конкурентів на президентських виборів можливості, по-перше, фінансувати свою виборчу кампанію. Ну і головне, ти не можеш розпоряджатися власними фінансами для себе, і ти не можеш нікому допомогти. Він одним ударом виводив Порошенка з гри. Вам це нічого не нагадало? В 1999 році була порушена справа і позбавлено депутатської недоторканності Павла Лазаренка. І Павло Лазаренко, він збирався підтримати Олександра Мороза. І таким чином, усунувши Павла Лазаренка, Кучма вбив двох зайців. В даному випадку Зеленський робить те ж саме. Хто це йому так підказав? Хто зараз розповідає нам всім, там нещодавне інтерв'ю було, що велике майбутнє Володі Зеленського? Леонід Данилович Кучма. А значить, і Віктор Михайлович Пінчук.